Коли ми йшли удвох з тобою, Дмитро Павличко. Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, Моя струнка, солодка згубо. І я помітив. Як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов трапву безплітну, дику топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки. Про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О! Я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всепущий труд мозільний. То молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, Що то любов мою безмежно стоптали.